Слава Ісусу Христу! Ми зараз живемо в такий час, коли світ він стає такий агресивний, і Біблія нам говорить, що нас може спасти тільки те, якщо ми будемо старатися прибувати в ученичестві Ісуса Христа. Тільки ученик Ісуса Христа він зможе врятуватися. Та людина, яка живе по духу. Не той християнин, який себе просто називає християнином і не трудиться, і нічого не робить, не приносить плоди. А Господь, Він каже, що Він хоче, щоб ми змінили своє серце, щоб ми почали робити добрі діла, щоб ми стали всі учениками Ісуса Христа, щоб ми всі стали просвіщеними. І тоді в нашій країні буде мир і спокій.